Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю наступні 10 хвилин. В Ужгороді розпочалися роботи з вирізки старих дерев. Комунальники працюють біля обласного драматичного театру, де зрізають каштани. Нещодавно міський голова Віктор Погорєлов повідомив, що в Ужгороді близько 1000 старих дерев, які можуть призвести до аварій. Тому найближчим часом їх вирізатимуть. На це з бюджету міської ради виділили 1 мільйон гривень. Внаслідок несанкціонованої врізки у трубу продуктопроводу на Перечинщині в Уж потрапили нафтопродукти. За попередньою інформацією, орієнтовна площа забруднення на поверхні річки Уж близько 300 метрів квадратних. Аварійна бригада державного підприємства «Прикарпатзахідтранс» виконує роботи з герметизації труби, влаштування котловану для відкачки накопичених нафтопродуктів та очищення території. З метою захисту водозабору міста Ужгород від потрапляння нафтопродуктів поблизу села Кам'яниця Ужгородського району встановлені бонові загорожі. Вже 2 роки поспіль в ужгородських школах навчаються діти-переселенці з анексованого Криму та зони проведення антитерористичної операції. Зокрема, у школі номер 3 у новому навчальному році буде 40 учнів зі сходу країни. Педагоги та класні керівники підтримують нових учнів та допомагають їм адаптуватися на новому місці. Як ведеться учням, дізнавалася наша Марія Лукей.
Микита та Альберт навчаються в школі номер 3 вже другий рік. Переїхали в Ужгород із зони проведення АТО. Місцеві учні гостей зі Сходу підтримують. Неодноразово організовували ярмарки, аби матеріально допомогти переселенцям. Самі ж діти кажуть, закарпатці дуже гостинні і їм тут усе до вподоби.
Школа мне нравится, потому что она ухоженная, здесь отличные учителя, которые, ну, выполняют отлично свое дело, учат нас своему материалу. И мне нравится, что здесь чешский язык, поскольку, когда вырасту, я хочу поступить в институт в Чехии.
Ну, конечно, да, но тут я уже привык, ну, тоже есть свой дом, ну, хоть и маленький в гостинице, но тоже.
Ужгородська спеціалізована школа номер 3 радо приймає у свої ряди дітей-переселенців. Батьки обирають її здебільшого через те, що в навчальних закладах Донеччини і Луганщини уроки також велися російською мовою. В новому навчальному році до школи прийняли ще 7 учнів зі Сходу.
Психолог наш шкільний обов'язково Випадку, якщо ми бачимо певну тривожність у дітей або певні дитина мовчазна, дитина нелюдькувата, дитина десь от видно, що біль всередині неї є. Ми стараємося з такими дітьми спілкуватися більше, і психолог обов'язково забирає дитинку для того, щоб з нею поговорити, розговорити.
Звісно, виникають певні проблеми. Деякий час не вистачало парт у класи, що прийняли переселенців, та й підручників російською мовою не вистачало. Частину навчальних посібників передали з бібліотеки Мукачівської російськомовної школи, яку нещодавно закрили. Замість деяких паперових книжок використовують електронні відповідники.
З приводу харчування дітей-переселенців, у нас практично всі діти-переселенці мають право на безкоштовний сніданок і безкоштовний обід. Ця програма діє до 1 січня наступного року. У нас зараз ми отримали нові комплекти парт, тому ми можемо вже не збирати гроші з батьків для того, щоб закупляти нові парти, бо вони необхідні.
Легше до нового місця проживання адаптуються діти молодшого шкільного віку. Найважче розлучатися з домівкою старшокласникам, адже там залишилася значна частина їхнього життя. І керівництво школи, і учні намагаються всіляко підтримувати дітей зі Сходу.
Закарпатець Євген Ульганець отримав диплом призера конкурсу дитячої творчості «Майбутнє країни у мріях дитини» та пам'ятний приз. Вручив їх начальник Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області Олексій Петриченко. Хлопець, який проживає у Свалявському районі, виборов друге місце у напрямі комп'ютерна графіка за цікаву роботу «Озеро достатку». За допомогою художніх засобів необхідно було відобразити, для чого у державі існують податки. Найгарніші зберуться в Ужгороді. Конкурс краси «Міс Закарпаття 2015» відбудеться 18 вересня. Дівчата постануть перед глядачами під відкритим небом у чотирьох різних образах. У рамках конкурсу організатори підготували насичену програму і запросили відомих гостей – повітряних гімнастів, закарпатський гурт 308 та співачку «Лама». А поки що учасниці активно готуються до конкурсу. Деталі у сюжеті.
Вже зовсім скоро ось тут, під відкритим небом, дівчата боротимуться за першість у конкурсі краси. Наразі ж триває дефіле. Конкурсантки представляють 7 районів Закарпаття. Серед них Ужгородський, Мукачевський, Виноградівський та Іршавський. Красуні вирішили поборотись за першість у найпрестижнішому конкурсі краси в області. Таким чином прагнуть досягти впевненості в собі та навчитись триматись на публіці. Налаштовані позитивно.
Цей конкурс я дізналася від подружки, вона мені порекомендувала взяти участь. Я заповнила анкету і мене запросили на участь. Я не очікувала, звичайно, але дуже була рада, коли мене запросили.
Для того, щоб повірити в себе, для того, щоб довести, перш за все, самі собі, що я цього варта, своїм батькам.
Для саморозвитку, Ну, просто відкрити для себе щось нове, побачити, що я можу.
Ми як одна команда, ми разом працюємо, там ходимо разом сюди. Справді зараз як одна сім'я на цьому проєкті, на цьому конкурсі, і це дуже, дуже добре.
Я вірю в долю і вірю, що я зараз не просто так тут. Це так має бути. Я сподіваюся, що цей конкурс принесе щось нове в моє життя.
Вже понад тиждень дівчата вчаться дефілювати. Працюють сумлінно, проводять по кілька годин на високих підборах. Проте ці старання не марні, каже хореограф Ілона Палф.
Дівчата дуже активно готуються, по 5-6 годин тренуються і всі дуже стараються, тому що працюємо на результат. Елементарно просто не звикли працювати на великій сцені, тому наразі ми робимо акцент, щоб просто дівчата себе відчули як риби у воді на сцені і намагались отримати задоволення і подарувати глядачам прекрасне шоу.
Дівчат для участі «Міс Закарпаття 2015» обирали за міжнародними стандартами конкурсів краси. Організатор Надія Омельченко каже, за поведінкою конкурсанток спостерігає і зараз, адже дівчина завжди має бути на висоті.
Дівчата вже отримали можливість тренуватися вже на головній сцені, будуть її вивчати з кожен сантиметр, де їм треба, як і коли зупинитися, далі йти. Ну, тобто йдуть такі технічні моменти, які все одно планувалися, плануються і продовжуються до пізного вечора, аби вже на фінальному концерті здивувати всіх глядачів.
За період підготовки до конкурсу 11 красунь встигли потоваришувати. А поки що в останній день перед конкурсом кожна з красунь сумлінно працює, адже прагне отримати титул найгарнішої дівчини Закарпаття.
18-19 вересня на рівнинній частині території Закарпатської області очікується висока 4 класу пожежна небезпека. Про це повідомили у Закарпатському гідрометеоцентрі. У зв'язку з цим управління ДСНС в Закарпатській області попереджає краян бути особливо уважними, не розпалювати вогнища у лісі та на полі. На цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. Гарного та вдалого вам дня. На все добре.